Я відчула якийсь такий незрозумілий зв'язок, і, можна сказати, ми росли один у одного на очах.
Юлія зустріла кохання свого життя, коли вона з майбутнім чоловіком вчилися в школі. Після закінчення інституту Юля та Віталій одружилися. Він пішов служити, вона викладати. А потім з'явилася Аліса.
Він весь період, поки Аліска була у мене в животику, завжди говорив з нею. Він казав, що в неї будуть такий розріз очей, як у нього, такі губи. Він вчив її бути спортивною, їздити на велосипеді. В нього не було ніякого іншого, можна сказати так, хобі.
Віталій завжди був захисником маленької Аліси.
Хороший дуже, постійно мене підтримував, обнімав, грався зі мною, навчив любити ще.
Але їхню сім'ю роз'єднало вторгнення Росії в Україну. Поки Віталій захищав свою країну, Юля та Аліса ховалися в підвалі.
В неї почалися нервові зриви, вона постійно ось так перебирала пальчики. Ми прийняли рішення з чоловіком, що краще все-таки бути у місці, де вона зможе активно жити, так, не боятися і прийти якось до, до ладу.
Це останнє фото, яке вони зробили разом. Юлія втекла з Алісою до Варшави, а у травні тридцятирічний Віталій загинув під час ракетного удару у Запорізькій області. Аліса занадто маленька, щоб усвідомити цю війну. Дівчинка важко переживає втрату батька.
Дитина постійно нервує, вона постійно в стресі, вона дуже сумує за татом. Вона почала малювати малюнки, де тато вже не стоїть поруч, де він вже вище над нами. І коли вона запитала мене, чи, чи він повернеться, то я сказала, що ні. І це було дуже важко.
Юлія та Аліса час від часу навідуються до центру підтримки О О Н для українських родин, влаштованому у Варшаві. Аліса спілкується та грається там з іншими українськими дітьми. Маму з донькою підтримує благодійний фонд «Діти героїв», який допомагає українським дітям, які втратили на війні одного з батьків. Співзасновник фонду Ден Пасько каже, Аліса – одна з тисяч таких дітей.
There is between twenty and fifty thousand children in this situation right now.
Зараз у цій ситуації знаходиться від двадцяти до п'ятдесяти тисяч дітей.
Uh, as of today, we have uh, three thousand four hundred eighty-eight children uh, under our support programs, and we are adding fifty children per day.
Станом на сьогодні ми підтримуємо три тисячі вісімдесят вісім дітей у рамках наших програм, і ми додаємо п'ятдесят дітей щодня.
Юлія каже, що війна перетворила їхнє колись світле майбутнє на щось болюче без Віталія.
Ви все ще носите свою обручку?
Так, тому що я ще не готова відпустити.
Юля прагне зберегти у серці Аліси щасливі спогади про батька. Вона сподівається, що незабаром повернеться з донькою на батьківщину, за яку загинув її чоловік. Юрій Мамон, Андрій Гетьман, Карла Баб, Голос Америки.